Вітаю на моєму каналі Таро Політика. Задонатений розклад на місто Львів по районах. Шість районів мені написали. Так, питають на енергопостачання, на воду, каналізацію і на теплопостачання, на стан. Так, давайте ми зараз запитаємо спочатку таке питання, задамо картам, як саме мерія налаштована на подолання кризи, та, що сталася у Львові. Як мерія налаштована? Дуже позитивно. Мерія зробить межу, дивіться, імператор на дні колоди, налаштування дуже серйозне. Абсолютно серйозне, не хі-хі-ха-ха і все таке інше. Мерія, ну, міська влада, скажімо так, зробить максимум, максимум можливого в тих умовах, що склалося. Максимум. Імператор вказує, що і державний бюджет допоможе, і місцеві бізнесмени можуть допомогти, ну, впливові люди допоможуть і вирішить, обов'язково вирішиться. Питання по цих картах по Львову в цілому вирішиться обов'язково. Так, добре, це радує. <clears throat> Так. Ну що, дивимося Шевченківський район. Мені першим написали Шевченківський. І дивимося так, перспективу місяць. Давайте так, до кінця року. До кінця року у нас залишилося 2,5 місяці. Хай буде так. Так, дивимося Шевченківський район. Значить, в цілому яка ситуація по району? Та нормально тут люди працюють. Працюються в Шевченківському районі, ніби все так під контролем повинно бути. І дивимося зараз в розрізі. Так, стан електрики, енергопостачання на зараз. Які перспективи? Стан водовідведення і водогону на зараз. І які перспективи? І що з теплом на зараз? І які перспективи? Так, електрика. Так, я розумію, що тут була якась поломка, да? Тут якесь розстройство було. І тут очікується, от тут чи комплектуючі очікуються, щось таке очікується, щоб запустити. Тут героїчні зусилля зараз докладаються для подолання якоїсь в енергосистемі, якогось негаразда. Ну, давайте, що протягом там 2 місяці?
Так, ну якщо ми говоримо про енергопостачання, тут карта повішеного випала. Все-таки це карта жертви. Отже, відключення будуть. Будуть. Не видно. Камеру зараз я налаштую. Так, відключення тут повішений випав, тому, ну, ніби як пожертвувати треба. Пожертвувати там комфортом, да? Бо рядом зірка перевернулася. Пожертвувати комфортом, тобто частково будуть відключати з метою економії, наприклад, або для того, щоб розгрузити навантаження. Оце буде. По Шевченківському району таке буде. Так, я перепрошую, трохи технічні проблеми. Так, отак. Будуть, ну, подолають, то воно працюватиме, електрика буде. Да, електрика буде, це однозначно буде. Але прийдеться чи все-таки економити. По повішеному прийдеться підекономлювати електричну енергію. Тобто, значить, будуть вимикати, можливо, в якісь години. Отак от. Так, далі. Але працювати буде, тройка жезлів точно вказує. Тут чекають комплектуючі, і, скоріше за все, вони із-за кордону їдуть. Отак. Ситуація нормалізується, але відключення віялові там чи якісь, і воно, можливо, буде не пов'язано навіть зі станом самого району, а зі станом по всій країні. Якщо віялові відключення підуть, а ми з вами дивилися по місяцях, да? У нас там, здається, грудень, ну, січень точно пам'ятаю, і, здається, листопад був такі, коли можуть бути віялові відключення, то в рамках економії по всій країні можуть відключати і в цьому Шевченківському районі. Так, вода, каналізація, що тут? Ну, зношене. Зношене воно, як не крути. Так. І ще тут яка ситуація? Ну, вкладаються гроші.
Тут все працюватиме, як часи, нормально буде з водою, з каналізацією до кінця року. Ніяких тут катаклізмів не очікується взагалі. Проблеми лише отут по електриці. Так, ну і тепло. Що зараз? Так, це по теплу. По теплу ну, тут приймаються якесь рішення, да, на рівні. Це вже міської влади приймається рішення запускати тепло. І ще. Ну, активно працюють. Активно працюють, кошти вишукуються, питання вирішується з опаленням. Що буде? Опалення точно працюватиме. Тепло, холодно буде в оселях. Холоднувато. Все-таки система того опалення працюватиме, але знижена буде температура, ви знаєте, може навіть до 4 градусів. От, наприклад, якщо ви звикли, що у вас в помешканнях там 24 градуси, такого не буде. Такого не буде. Буде холодніше. 20 градусів, питаю, буде в помешканнях? Ну, за це будуть боротися. Ну, на жаль, не можу я стверджувати. 18-19 градусів отак вам забезпечить тепла. Тепло працюватиме. Працюватиме і працюватиме воно всі півроку. Так, це що стосувалося Шевченківського району. Так, далі у нас Личаківський район. В общем, по Шевченківському ви зрозуміли, тут, да, жертвувати комфортом через електроенергію доведеться. Тут чекаються, комплектуючі чекаються. Ну, давайте ще таке питання ми задамо, чи будуть іще бити по енергосистемі? Чи будуть оцього Шевченківського району? Давайте подивимося, чи будуть ще прильоти по енергосистемі. Да. Да, одні мечі йдуть, і ще будуть бити. А чи досягнуть мети? Ну, задум такий точно є. А чи досягнуть мети? Ну, як мінімум один прильот буде. Як мінімум один прильот буде, до чого приведе? Ну, до того, що прийдеться ремонтувати. Відремонтують.
Відремонтують, хоча буде паніка. І от знову карта повішаного випадає, ну прийдеться економити. Електроенергію прийдеться економити. Буде, розумієте, три карти мічові. Ну, давайте ще запитаємо, як скоро ще. Як скоро ця подія станеться. Ну, от осінню, до зими показують. Да, до початку зими, до короля мечів. Десь так, ніби як, ну, ранковий час. В общем, все от протягом цих 2 місяці ще раз ударять. Зараз тоді подивимося. Хоча б 4 тижні найближчі. Так, ну ось з цього понеділка, наступний тиждень, ну, от, один тиждень, другий тиждень, третій тиждень, четвертий тиждень. Бо карти оці швидкісні. Через місяць показують. Ну, тобто четвертий тиждень <clears throat> від сьогодні ж отут паніка. <clears throat> От і єзуїти. Вони дадуть відремонтувати, а потім знову можуть лупити. Отак. Правильно розумію? Да, правильно, королева мечів. Отаке по Шевченківському району. Так. Дивимося Личаківський район. Ну, загальна ситуація яка. Так, Личаківський район, загальна ситуація яка.
Теж у вас там нормальні, ну, як королева мечів, влада працює, скажімо так. Ну, давайте дивимося Личаківський район, енергомережа на зараз і які перспективи. Вода, водовідведення і які перспективи. Так, і тепло на зараз, тепло, які перспективи. Так. Ну, що сюди теж був прильот. Можете не писати в коментарях, я просто поражаюся за цим, цій гадіні. Ну, в якому стані працює, не працює? Працює. Ну, роблять спеціалісти. Дивіться, наслідки тероризму долаються. Ну, подолаються. Подолаються по цій карті обов'язково. Так, протягом 2 місяців. Теж ось бачите, що. Прильот буде. Ну, світло подаватимуть. Подаватимуть, але будуть просити теж економити. Друзі, по перевернутому тузу мечів я не можу нічого іншого сказати, як тільки що воно, от бачите, цей меч прилітає. Подаватимуть, надіжно, там навіть більш надійна, ніби не знаю чому, ну, як, можливо, там якісь промислові об'єкти ще є. Їх будуть відключати, населенню будуть давати. Ще так можна прочитати. Або всіх будуть просити економити. По комфортом ви теж в тому районі, знаходячись, ну, пожертвуєте. Так. Яка тут карта лежала? Так. Це, що стосувалося електрики. Тепер вода. Ну, вода, скоріш за все, або не працює, або теж було пошкоджено, тому що є тут якась проблема по воді.
Ну, вірніше, вона то може працює, але теж було щось. П'ятірка мечей. Чи воно пов'язано з електрикою, можливо, там із-за цього не подавалася вода, або була якась аварія. Ну, вона ліквідується. Вона ліквідується, і вона все-таки з російськими була пов'язана. Що далі? Зроблять вам все, все можливе зроблять, працюватиме. Вода, водогін, водовідведення працюватиме. Працюватиме. Тепло. Тепла нема. Карта перевернулася. В цьому районі тепла зараз немає. Так. Що робиться заради тепла? Ну, карта перевернута, воно не можу сказати, що десь запустили тепло по цій карті. Що робиться? Гроші шукаються. І щось чекається. Вишукуються варіанти, як запустити опалення. Вишукуються. Ну, я тут проблема в грошах, розумію. Проблема в грошах, да. Тут існує проблема в грошах. Ну, другий варіант. Існує проблема. Розкопали тепломережу, та ніяк не доремонтують. Таке теж може бути. Бо це карта копателя. Таке може бути. І чекають, поки дороблять. Ну, добре, перспективи які зроблять. Опалення буде. Опалення буде. Циркулює. По системі циркулює температура. Температуру даватимуть. В оселях повинно бути нормально. Ну, паж жезлів, тепло. Опалення точно буде. Незважаючи на всі оце, що чекають. Скоріше тут розкопали десь теплотрасу, мені здається. Та ще ніяк не доремонтують. Опалення буде, ну, теж, можна сказати, можливо, трохи нижча температура. Хоча карти йдуть чудові, то повинно бути комфортно в оселях. Прям найкраще, не знаю чому. Думаю, там в Личаківському районі є якісь промислові підприємства. Ну, можете не писати, можете мені там потім в колибі сказати, так чи ні. Мені самі цікаво, бо я ж нічого взагалі не знаю. Я бачу, тут краще по температурі в системі буде, ніж в Шевченківському районі.
І тут економить, карта там точно випала, як на промислові підприємства будуть просити економити. Або відключати промислові, давати цивільним споживачам. Отак. Так, Сихівський. Загальна ситуація яка? Король жезлів. Керівник там хороший в цьому районі. Так. Енергопостачання в районі. Перспектива. Так, тут у нас вода, водовідведення, ситуація наразі, перспектива. Теплопостачання наразі і перспектива. Так. Ну, я тут не бачу, щоб щось прилітало. Ні, щось було. Щось було, мечі якісь були. Ну, працює, не працює. Зірка перевернута, не працює. Або працює не на повну міць, бо дві двійки випало. Ніби як наполовину потужності. Оце ж електрика, воно перевернулося. <clears throat> Або зовсім не працює, або працює наполовину ну, потужності. Так, перспективи які. Четвірка мечів. Король пентаклів. П'ятерка пентаклів. Ну, тут теж така ситуація, що прийдеться економити. Прийдеться економити. Теж можуть бути віялові відключення годин на 4 на добу. Промислові підприємства можуть обмежувати заради споживачів. Так, далі що тут ще можна сказати? Ну, в цілому працюватиме. Працюватиме, да, працюватиме. Але от, знаєте, що ще хочу сказати? По цій перевернутій карті місяця ніби ще до кінця дефектовка не проведена. Теж очікують, чи експертну оцінку. Ви ж не забувайте, що кожен удар – це ж кримінальне провадження. І на кожен оцей удар треба зробити експертизу. Ще ж такий нюанс. Теж можуть очікувати поставки якоїсь запчастин. Да. Да, щось очікувати, от якісь запчастини, щось таке.
Ну, споживачі отримують електроенергію, от протягом 2 місяців будуть отримувати. Ну, хтось і буде, а хтось не буде. І скоріше це будуть економити знову на промислових підприємствах. Або частково населенню будуть відключати. Ну, розумієте, ось домівки. Ось воно світло. Але ось і тут є розчарування. Значить, частково. Такого, щоб, це вже ми третій район дивимося, щоб випало, що зовсім не буде світла, такого немає. Але показує, що буде обмеження. І отут те саме показують. Так. Обмеження будуть. На це треба настраюватися, що треба буде економити. Тут у нас вода, водовідведення. О, а що таке? Туди прилітало? Там аварія якась. Тут прямо башта. Ну, не працює. Я не можу сказати по цих картах, щоб воно повноцінно працювало. Була якась аварія, або прильот, або поломка. Або насоси полетіли, або що. Ну, в общем, башта вона і є башта, це якась руйнація. Це щось згоріло так, що його воно вже не підлежить поновленню, його тільки викинуть. Тому на питання, чи працює, воно може працює якось там по-іншому підключаються, но саме те, що, ну, вузол якийсь, да, що дає на цей район воду або відкачує каналізацію, там якась поломка. Працюватиме, налагодять. Да, зроблять. Однозначно зроблять і знову щось чекають. По тому, що я дивлюся, третій район і випадає карта очікування, я думаю, це оці експертизи. Ну не можуть же всі чекати запчастин. Ні. Це ось якісь рішення правові, оце очікують. Кажу вам, експертизи роблять. А ну, я права? Да, права. Дефектовку, експертизу, судову, ну, кримінальну експертизу роблять, бо це все кримінальні справи. Бо в нас вже ж війни немає. Якби була війна, було б не так. А так у нас немає війни, а є тероризм. Ну, зроблять, зроблять. Зроблять і працюватиме, працюватиме. Не переживайте, хоч отут, звісно, страшна карта вийшла. Зроблять в цьому районі. Так. Далі у нас що тепло? Ну, тут теж в об'єкт теплопостачання якимось чином пошкоджений. Воно щось пошкоджилося там, сімка мечів.
Ще. Тут по теплу є якась засада. Тому що тут оця місцева, ну, влада чи керівник підприємства, яке повинно забезпечувати теплом, ну, він прямо на страшну критику наражається, його там і в хвост, і в гріву імеють. Не підготувався. Не підготувався. Є і якісь, ну, можливо, утечки в системі. Ну, якась поломка існує в системі, існує. Ну, це внаслідок прильотів. Не підготувалися до тепла. Чи буде? Буде. Найдуть варіанти, робочі варіанти. Від якогось промислового підприємства можуть підключитися. Якусь стару котельню можуть запустити. В цілому буде. Опалення буде. Температура, яка буде в приміщенні. Ну, пожертвують, прийдеться комфортом пожертвувати. Не так, як минулого року. Карта смерть вказує, що все-таки температура буде не така. Будуть просто ще й про це багато говорити. Значить, не така ситуація, як була в минулому. Ну, градусів 20 даватимуть. Градусів 20 в приміщенні буде. Так, добре. І ще є три райони. Запишу в наступному відео.